Доброго дня, я фінансовий директор ТДВ «Малинівка», це Миколаївська область, Миколаївський район. З політехнікою співпрацюємо десь вже майже 3 роки. Перша наша покупка – це був навантажувач «Merlo». Нам сподобався підхід працівників до того, як вони нас супроводжували на протязі всього цього процесу. Тобто і майстри приїхали, і все правильно зробили, навчили спеціаліста на місці. Ну, ніяких питань таких серйозних з приводу того, щоб були якісь недоробки, ну, якісь моменти, такого не було. Все чітко, все дуже вчасно. Ну, нам сподобалося, і ми далі почали вже придивлятися до іншої техніки. Ну, з рекомендації менеджера Максима Руденко ми взяли в минулому році сівалку «Maestro» точного висіву. Чудова річ, рекомендую. Набагато скорочує витрати і час, власне. Відповідно, занижує собівартість, витрати скорочує на паливо, точний висів. Тобто ти знаєш, що в тебе не буде просівів, що все буде чітко, все буде вчасно посіяно. Тим більше вона ще дає такі можливості і перспективи посіву, прямого посіву, який ми плануємо в майбутньому використовувати. А цього року ми взяли по програмі 5-7-9 вже зернову сівалку Pronto 10 НТ. Ми ще нею не працювали, вона в нас зараз в господарстві збирається за допомогою спеціалістів політехніки. <laughs> Я сподіваюся, що будуть дуже гарні враження, такі ж, як від сівалки «Maestro». Нам все сподобалося, ми будемо рухатися в напрямку того, щоб удосконалюватись в матеріально-технічну базу і саме будемо звертати, звичайно, увагу на техніку такого європейського рівня. Германія, там, Франція, можливо. Ну, і співпрацювати з політехнікою, тому що в них гарні спеціалісти, які нам в цьому дуже допомагають, все пояснюють, все розказують повністю в деталях. Нам це дуже зекономить час, тому що ми самі не вишукуємо ці всі моменти, тому що нам всі якби докази, всі фото, відео, відгуки інших господарств, інших людей, все це є, і це дуже спрощує вибір. Ми закрили, скажімо так, посів. Плануємо тепер брати дещо поступово, звичайно, наскільки це в нас буде фінансова можливість, брати вже ґрунтово-обробні пристрої, саме, ну, причіпні, ну, можливо, культиватори, можливо, там якісь диски, щось вже нове і щось таке, що спрощує роботу і об'єднує декілька операцій. Я знаю, є Хорші, Тігр чи Тайгер, як він правильно називається. Мені вже його презентували. Хотіла би ще побачити в господарствах. Я сподіваюся, побачу, він об'єднує декілька ґрунтово-обробних операцій. Ну і ще там, що хлопці скажуть, таке цікавинки, які вийшли, то будемо на це звертати увагу і вже більш планувати щось таке, внідряти, скажімо так, вже в своє виробництво щось цікаве, щось нове, яке зекономить нам в першу чергу вологу, тому що в нас засушливий регіон, і зекономить, звичайно, час і, відповідно, знижить собівартість нашої продукції.